Що відбувається з цінами на нафту, з цим стеля там така, да, $60, да, за барель? Що відбувається?
Дивіться, що по нафті. Є дві новини, хороша і погана. Значить, хороша новина – це те, що це рішення буде на кінець то прийняте. Точніше, воно буде вже імплементоване, не прийняте, а імплементоване. Погана новина полягає в тому, що це рішення так само не вирішить всіх проблем і зразу. Поясню чому. Росія є одним з ключових експортерів нафти в світі. Вона за обсягом, я зараз не пригадую просто цифри, скільки вони поставляють нафти на світові ринки, ну, вона входить в першу трійку світових постачальників.
Ну, мільярд доларів на день мають, да, від експортування.
Це разом нафта і газ. Це разом мільярд доларів, це дурні гроші.
Ну, немало. Да.
Значить, Росія знала про те, що буде запроваджено цінова стеля на продаж російської нафти.
Обмеження.
Що таке, я поясню нашим глядачам, що таке цінова стеля. Якщо, наприклад, ціна на нафту буде складати там $100, світова ціна на нафту буде складати $100. Нафта Юралс – це російська нафта.
Угу.
Чи може Росія відповідно до цього рішення продати її за $100? Фактично так, формально ні. Тому що вона для того, щоб продала цю нафту за $100, її треба завантажити на танкери. Для того, щоб їх завантажити на танкери, треба, щоб компанія, яка має відповідний танкерний флот, взяла цю нафту на цей танкер. А для того, щоб ця компанія взяла цю нафту на цей танкер, треба її застрахувати. Тобто танкер повинен бути застрахований від аварій, від розливів нафтових. А це може відбутися тільки в одному випадку – після запровадження цінової стелі. Якщо покупець нафти представить цифри і контракти, що ця нафта куплена не по $100, як на світовому ринку умовному була, а 60 і менше доларів. Якщо нафта буде продаватися росіянами за $61, жоден з світових страхових агентів її не застрахує, і жоден з перевізників нафти прозорих її так само не має права перевозити. Де є диявол в цих деталях? Перед дияволом я вам розкажу, які найкращі, скажімо так, результати цього можуть бути. Значить, якщо це буде запроваджено, то Росія суттєво впаде в обсягах своїх доходів. Там при ціні на нафту плюс-мінус 80-90 доларів, да, продавати по 60, Ну, це 60 – це менше, ніж 90. Це перше. Друге, якщо вони будуть продавати по ціні менше, це впливає на їхні доходи бюджету. Хоча їхній бюджет розрахований з ціни $70. З 60 це у них вже буде рекордний дефіцит близько 48 мільярдів доларів. Це дефіцит їхнього бюджету. Я вас не завантажу цими цифрами, бо це ціла лекція.
Ні, це цікаво. Це цікаво.
Да. Тепер, третє. Це впливає, чим менше грошей у них в системі, чим менше обсяг споживання, а при цьому очікується, що обсяг споживання впаде і, відповідно, видобутку на 1 мільйон барелей в день.
Ага.
То це, відповідно, буде впливати на завтрашній день російської нафтової промисловості. Це ми зараз сказали хороший сценарій. Тепер я вам повинен сказати другу частину цього сценарію. Ну, росіяни ж знали про це рішення ще 6 місяців тому, так як воно було оголошено. Рішення було оголошено про запровадження ембарго на нафту. Тоді ще не було цієї цінової стелі, тому що це правильно американці придумали про цінову стелю. Я вам ще скажу, чому потім. Ось, і у них, відповідно, був час. Що зараз вже видно? Значить, ні з того, ні з сього якісь офшорні компанії почали закуповувати старі танкери від 10 до 15 років, які вже в експлуатації 10-15 років, на непрозору власність. Ми можемо з високою степенью вирогідності сказати, що станом на сьогодні, Financial Times дало дані, 105 танкерів вже куплено.
Паралельний танкерний флот Росії.
Абсолютно точно. Для того, щоб Росія повністю замістила танкерний флот, який необхідний для експорту російської нафти в обсягах сьогоднішніх, їм треба купити ще 150 танкерів. Цифри різні гуляють, це близько там 17 мільярдів доларів США для того, щоб купити ці танкера. Тобто вони однозначно будуть будувати паралельну схему, як обходити санкції. І тут знову буде ключове запитання, як себе поведуть три ключові країни. Це Індія, це Китай. Послідовність така: Індія, Китай, Індонезія. Це три ключові країни, але туди треба також додати Єгипет і Туреччину, які купують російську нафту і потім перепродають. Я думаю, що буде гра наступна. Я думаю, що вони будуть купувати російську нафту по $57, заробляти максимум на росіянах. Ось, і таким чином, з одного боку, буде обмеження Росії в доходах, З іншого боку, буде протестована ця схема по ціновій стелі, вона працює чи не працює. Якщо вона працює, це означає, що з 60 доларів можна опуститись на 55, з 55 можна опуститись на 50. Розумієте? Тобто треба запустити цю модель, а потім дотискати росіян.
Да.
Ось. І третє, що це не спричинить дефіциту нафти на світових ринках, тому що ми ще ж повинні думати і про світові ринки. Наші ж союзники, вони ж витрачаючи десятки мільярдів доларів на підтримку України, у них же також є їхні бюджети, їхній народ, їхні економічні проблеми. Вони також не повинні потерпати. Тобто, в принципі, ми побачимо за 2-3 місяці про те, як ця схема працює, але рішення абсолютно правильне і побачимо, як буде далі реалізовуватися.